В стратегічних комунікаціях найголовніше і номер один, я б сказав, це проактивність, бути завжди на трош, попереду ворога, якщо йдеться про ворога, якщо йдеться в якихось кризових ситуаціях, це просто бути завжди проактивним і намагатися оперативно, бажано навіть випереджувати можливі репутаційні удари, по тобі, ну, ми потім ще до цього повернемося. Плюс, мені здається, це для нашої аудиторії зараз дуже важливо, для кожного важливо постійне самонавчання. І я цим, цим теж постійно займаюся сам. Це для мене теж і виклик, і школа, і, і для мене немає, для мене немає абсолютно ніякого там, знаєте, сорому спитатися у когось з моїх заступників, головних редакторів, того, чого я, наприклад, не до кінця розумію, але хотів би зрозуміти краще. Тому це теж тут такий іде е, круговорот, знаєте, самонавчання. І молоді фахівці, які проходять, вони мають можливість, знаєте, старшим, таке, як, знаєте, майстер і підмайстерія, да, що, що, і помічник майстра, щоб, щоб навчитися. Іншого, напевне, зараз шляху важче знайти. Відтак, коли я очолив, тут теж цікавий кейс, тому що я прийшов, і в перший же день мого, це навіть не напередодні було, тобто криза була десь під льодом, да, а в перший день мого призначення в, це було заявлено на зустрічі з колективом про певні тертя в колективі і так звані ці темники, які були, ну, розповсюджені. Що таке темники? Це теж для вас, для молодого покоління буде цікаво. Ну, звичайно, у нас це не були класичні темники кучмівського періоду, і слава Богу, що воно на корню все було зарізано, але це був така типу інформаційної рамки з вказаними темами цікавими для, для вас висвітлення. І найболючішою, де була колонка з небажаними спікерами. До сих пір триває дискусія, наскільки попередник мій це зробив свідомо, несвідомо. Я не суддя нікому. Правоохоронні органи у нас працювали, вони не знайшли юридичних обґрунтувань для цього, щоб це якось покарати. Але, безумовно, це була комунікаційна криза. Це була... Я до неї був не готовий абсолютно в плані моральному, що я не знав, що таке стан. Але як хороший спортсмен, знаєте, так як людина, яка займалась багато кризовими комунікаціями, в тому числі на фронті, <laughs> як там ти на автоматі почав діяти. Після цього я розумів, що негайно треба комунікувати по темі цензури, темі темників. І перше інтерв'ю я дав Радіо Свобода, якщо я не помиляюся.
І прокоментував, сказав, що в жодному разі я не поділяю таких поглядів, я людина е, проєвропейська, прозахідна, з абсолютно прошу, я двадцять років, більше двадцяти років спільно з Центром інформації і документації НАТО робив ряд телевізійних проєктів просвітницьких з метою переконати українське суспільство про необхідність долучення до євроатлантичної спільноти, тобто до вступити в НАТО для нашої безпеки і для е, цивілізаційного нашого поступу, саме в, е, з дотриманням всіх вимог цього простору, тобто свободи слова, прав людини, судочинство європейське і, і, і таке інше. І, і наступне інтерв'ю я дав профільному виданню «Детектор Медіа» і «Цензорнет», адже Юрій Бутусов теж написав про мене критичний пост, ми зідзвонилися, він погодився на те, що я можу свою позицію висловити. Тобто я вступив негайно, без проволочок, в комунікацію, комунікацію з суспільством через засоби масової інформації, через спілкування. Наступне я попросив зустріч з представниками посольств джі сім, це Великої Сімірки, де з аргументами, з фактами чітко артикулював свою позицію, сказав, що згоден на постійний моніторинг своєї, своєї діяльності, вказав на свої дії, покликані на забезпечення свободи слова і недопущення цензури в, в, мої, в підконтрольному, в, в якому я управляю колективі. І, І такі в мене, напевне, протягом двох, двох тижнів фактично щоденні такі були зустрічі. Плюс зустрівся з представниками Інституту масової інформації, Національної спілки журналістів, окремими медіа, медіаактивістами. І, і все це разом дозволило зняти цю кризу. Ну, я б не сказав, що стандарти змінюються, треба просто дотримуватись певних вимог безпеки. Все. Те, що не стосується національної безпеки, не змінюється.
Ясно.
Виграти інформаційну війну треба тільки залученням максимальних сил і засобів, які у нас є, але не як у Росії на тоталітарному основі, а на такому мережевому основі, залучаючи в тому числі таких журналістів, як Бутусов, потужних блогерів, всіх, щоб всі були консолідовані навколо цієї ідеї, але без тоталітарного політичного впливу.